Усіх вітаю на своєму авторському каналі. Запам'ятайте інструкцію про правила виживання в жіночому колективі. На роботу ви ходите заробляти гроші, а не дружити. Уникайте надто відвертих розмов, не виставляйте своє особисте життя на показ. Ви ж не хочете, щоб про вас ходили плітки. Всю отриману від вас інформацію потім буде використано проти вас. Якщо у вас якісь проблеми, будуть зловтішатись, а вашим успіхам будуть заздрити. Не допускайте хамського ставлення до себе. При необхідності вмійте дати рішучу і жорстку відсіч. Спілкуйтесь з колегами доброзичливо, будьте уважні до їх інтересів, робіть щирі компліменти, але без лестощів. Ніколи не обговорюйте відсутніх та керівництво. Пам'ятайте, що ваші слова будуть передані адресату, причому в спотвореному і прикрашеному вигляді. І взагалі ніколи не пліткуйте. Якщо хочете стати хорошим співрозмовником, більше слухайте. Не вихваляйтесь, жіноча заздрість – це страшна сила. Не нав'язуйте нікому свою точку зору, не лізьте зі своїми правилами в чужий монастир. Уникайте конфліктів. Вас будуть випробовувати на міцність. Не реагуйте на провокації. Тут вам допоможе дотепний гумор. Дотримуйтесь нейтралітету, не варто дружити проти когось. Підтримуйте традиції колективу, посиденьки, тренінги, корпоративи. Такі заходи зближають. І головне, не забувайте про роботу. Бажаю всім успіхів! Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!